Так, всім добрий ранок чи добрий день. Ось такого дракона ми сьогодні відправляємо. Це М Д два з гідравлічними лапами. Це різниця між М Д два і М Д один. Копає він у нас метр сімдесят, висота в нього метр сімдесят на погрузку, на колесах. Е, дизельний двигун шість кінських сил. Е, може буксируватися за фаркоп, але тільки по об'єкту. І, і ще одна ситуація. Приїжджають за ним, приїхав за ним бус і є арки. Так от через ці арки він не пройде, нам доведеться його переставляти. Тобто ширина ось тут метр двадцять п'ять там, а ширина ось тут метр тридцять чотири. Того ті, хто планують забрати таку техніку, ми її туди завантажити завантажимо, е, перекинемо через арки. А як будете вивантажувати ви, вже є питання. Так що дякую, приїжджайте, дивіться, замовляйте. Всім щасливо.